Знайте, коли потрібно мовчати. Час мовчати і час говорити. Книга Еклезіастова, 3 глава, 7 вірш. Келвін Кулідж, 30-й президент США, був відомий як стримана людина, яка говорила дуже мало. Одного разу, коли репортер спробував взяти у нього інтерв'ю, розмова відбулася приблизно так. Репортер: ви хочете щось сказати про військову загрозу в Європі? Кулідж – ні. Репортер: ви хочете щось сказати про страйк на швейних фабриках? Кулідж – ні. Репортер: ви маєте щось сказати про Лігу націй? Кулідж – ні. Журналіст: ви б хотіли прокоментувати проблему сільськогосподарського виробництва? Кулідж – ні. Коли репортер виходив з кімнати, Кулідж несподівано покликав його назад і сказав з посмішкою: «Не цитуйте мене». У Біблії сказано: «Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом, час мовчати і час говорити». Книга Еклезіастова, 3 глава, 1 та 7 вірші. Ніколи не дозволяйте тиснути на себе і змушувати себе говорити те, чого ви не хочете. Не дозволяйте втягувати себе в розмову, коли вам не хочеться говорити. Мовчання – це не відсутність спілкування, це одна з форм спілкування, і вона може бути дуже ефективною. У книзі Приповістей, 29 глава, 11 вірш, сказано: «Глупак увесь свій гнів увиявляє, а мудрий назад його стримує». Одне можна сказати напевно: за те, чого ви не скажете сьогодні, вам не доведеться вибачатися завтра. Якщо ви схильні говорити, не подумавши, або коли вам нічого конструктивного додати, ретельно зважуйте ситуацію і попросіть у Бога мудрості, перш ніж вирішити, чи варто вам говорити, чи краще помовчати. Пам'ятайте, і глупак, як мовчить, вважається мудрим, а як уста свої розкриває – розумним. Книга Приповісті, 17 глава, 28 вірш. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.